Деталі роботи реабілітаційного центру NextStep Ukraine будемо з'ясовувати у наших гостей. Ірина Ващук-Дісіпіо, засновниця благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine, відродження захисників України. Слава Україні, пані Ірино, раді вас вітати.
Героям слава!
І Назар Ільків, фізичний терапевт реабілітаційного центру NextStep Ukraine. І вам доброго вечора, пане Назаре.
Доброго вечора вам.
Оскільки у нас вже був сюжет, ми бачили трохи деталей, але ми так розуміємо, що це величезні ресурси, величезне приміщення, багато обладнання. Звідки усе це фінансування на відкриття такого центру?
Ну, благодійний фонд Revived Soldiers Ukraine вже працює з 2015 року в США. І ми відкрилися в Україні 4 роки тому спеціально для того, щоб запустити перший реабілітаційний центр NextStep Ukraine в Ірпіні. От. І, власне, з того часу ми завжди думали про Львів, ми мріяли про Львів. І тут так сталося, що прийшло повномасштабне вторгнення, ми втратили Ірпінь, ну як на той момент ми втратили, був окупований наш реабілітаційний центр. Все, команда реабілітологів виїхала на Західну Україну, ми почали займатися активно допомогою армії. От, і, власне, стали таким логістичним фондом, а не реабілітаційним. От, ми тоді вивезли поранених військових, які були вже в окупації. От, і до нас приєдналося багато американців. Знаєте, я не знаю, звідки ці люди <laughs> нас знаходили, де, хто ці люди, я не знаю. Але у нас донати пішли, могли бути 50 тисяч доларів один донат. Я навіть бачила анонімно 250 тисяч доларів був один донат.
Ого.
Так. От, тобто, і знаєте, я мала виключити телефон. От перші, напевно, що декілька місяців повномасштабного вторгнення я просто виключила всі нотифікації, тому що на кожен донат в мене колись до повномасштабного вторгнення приходила нотифікація, я дуже раділа за цей донат. А я мусила виключити, тому що це було просто нереально, воно просто дзвеніло постійно. От, і знаєте, це в принципі, американці, які підтримали не управління Америки, а народ Америки. От, і
Коли ми з вами попередній раз зустрічалися, і йшлося лише про ідею відкриття реабілітаційного центру, тоді вже в Ірпені запрацював, а у Львові тільки був початковий етап, ви тоді згадували, що має бути якесь супер класне обладнання. Звідки це обладнання, що це за обладнання і чим воно унікальне?
дивіться, ми працюємо тісно з Brooks Rehabilitation Hospital, там декілька військових у нас проходили довгострокову реабілітацію. Це не дешево, але ці військові, вони були дійсно складні, дуже складні. Один з них повернувся на війну. Він в комі пробув 2 місяці, потім NextStep Ukraine в Ірпіні 5 місяців, потім Америка рік. І він воює зараз, повернувся в батальйон «Лють». От, і з цим реабілітаційним центром, власне, ми співпрацюємо, ми беремо всі ідеї від них. Нащо нам іти щось придумувати, коли ми можемо просто взяти контакти, набуті вже роками, і це є госпіталь.
От, ми є реабілітаційним центр, амбулаторія, а то госпіталь. Власне, з нами поділилися контактами. Ми пройшли там стажировку з нашими реабілітологами з Ірпіня. От це було б до повномасштабного вторгнення. І вже ідеї були, тобто ідеї були, грошей не було.
Пані Ірино, власне, про гроші. Ви говорили про величезну підтримку звичайних американців. Як ця підтримка змінюється і чи змінюється вона протягом цих 2 років після початку повномасштабного вторгнення? Американці стали допомагати більше, стали допомагати менше. Як це? Чи можете ви прослідкувати динаміку?
Так, звичайно, впали донати. Україна відійшла на другий план новин в Америці. Зараз більше говорять про війну в Ізраїлі. Та? І я не бачу Україну на телеканалах. Ми намагаємося доносити. От були великі акції зараз до другої річниці повномасштабного вторгнення.
Угу.
Українці вийшли на всі міста, наші поранені військові, які реабілітуються, лікуються в США і протезуються, також були на цих акціях, ми говорили, але це переважно були українці, знаєте. Трошечки американці знову ж зачепили нашу тему, трошечки, я бачу, знову пішли <laughs> донати вверх і знову впали.
Угу.
Це настільки корелюється згадки в ЗМІ і донати на гаманець.
Так, так. Дуже, дуже сильно, такий CNN-ефект,
Угу.
Угу.
називаємо це.
Якщо повертатись до роботи центру, пане Назаре, у нас у Львові функціонує як мінімум два великі реабілітаційні центри, про які найбільше згадують, це Unbroken і Superhumans. NextStep Ukraine тепер вже третій, про який частіше згадують. Чим ви унікальні і з якими травмами ви працюєте? З чим до вас можуть хлопці і дівчата звертатися?
Наш центр унікальний тим, в першу чергу, що нас зібрані одні з кращих фахівців, які проходять регулярне навчання і проходили регулярне навчання як на теренах України, так і за кордоном, у Штатах та у Європі. Крім цього, у нас зібране одне з кращого обладнання, яке допомагає відновлювати втрачені функції наших хлопців. І також, що найголовніше, потрібно зрозуміти, що коли наші хлопці травмуються або отримують поранення на війні, це не йде мова лише тільки про ампутації, а мова йде також і про кульові поранення, про черепно-мозкові травми. І реабілітацію потрібно розглядати в цілому. Тобто війна і поранені хлопці – це не лише тільки ампутації.
Саме тому у вас є частка нейрореабілітації.
Так, все вірно. Ми працюємо також і з нейротравмами. Це кульові поранення голови, це кульові поранення спинного мозку, це кульові поранення верхніх, нижніх кінцівок чи тулуба.
Хто до вас може звернутися? Скажімо, людина повернулася із передової, із пораненням, потребує нейрореабілітації чи реабілітації. Куди звертатися, скільки це коштує, як вас шукати?
Це повністю безкоштовно. Ми працюємо з військовими повністю безкоштовно. І просто заходите на наш сайт, де в нас є відповідна графа «Подати заявку для отримання допомоги». Людина заповнює цю заявку, відповідно, наші адміністратори зразу ж зв'язуються з цією людиною чи з родичами цієї людини, якщо людина сама не може спілкуватись чи не може писати, скажімо так. І ми тоді запрошуємо їх до нас на консультацію і після цього призначаємо реабілітацію.
Наші глядачі можуть побачити сайт і відповідну адресу цього сайту в себе на екранах. У мене, Назар, ще одне запитання. Хто приймає рішення і як приймається рішення про подальшу реабілітацію пораненого за кордоном? Як це відбувається?
І чи часто потребують ті поранені, які до вас звертаються, такої реабілітації, чи можуть отримати повний комплекс допомоги тут в Україні?
Ми беремо всіх хлопців, які звертаються до нас за допомогою. Але якщо ми бачимо, що є певні хлопці, з якими ми не можемо впоратись, якщо в них дуже надважкі ампутації, високі ампутації, тоді наш фонд бере їх на реабілітацію у Штати, де,
Ну, реабілітація – це не зовсім так, це протезування, це
ну,
Угу.
складне протезування. І, як правило, в Україні не справляються з дуже-дуже високими ампутаціями.
Угу.
І таких хлопців дуже багато. В нас на сьогоднішній момент є 4 військовослужбовця в Орландо, Флорида. Ми протезуємо тільки ноги в Орландо. І у нас 4 військовослужбовця в Філадельфії. Там ми лікуємо в Penn Medicine, Wills Eye Hospital і Prosthetic Innovation ми ставимо руки, біонічні руки. Ми ставимо біонічні кінцівки хлопцям. Звичайно, це дуже дорого. І ми працюємо кожного дня, щоб збирати ці кошти в США. Ми фокусуємось переважно на США.
Угу.
Звичайно, ми б хотіли бачити більше підтримки в Україні, українських компаній, але ми розуміємо, що йде війна, і кожна компанія має людей, які воюють, і вони мусять допомагати фронту. Таким чином, наші військові, я так називаю, трошки лишаються, знаєте, behind, позаду.
Угу.
От. І це дуже насправді печально, тому що коли я заходжу в військові шпиталя, і я бачу хлопця, який лежить, і після 6 місяців я знову заходжу в той військовий шпиталь, і він знову там лежить. Я кажу: слухай, ну давай вже рухатись кудись. Ну так не можна, ну, в тебе інфекція, ти не заживають кінцівки, їдемо в США.
Угу.
От. На жаль, ми не можемо привезти багато військових, але ми можемо врятувати хоча б одного воїна, і це вже дуже, дуже багато. Минулого року 39 воїнів отримали допомогу в США, десь на 1,5 мільйона доларів ми приділили для цих хлопців. 151 воїн отримав довгострокову реабілітацію в Ірпіні, в нашому центрі, який ми відновили на 3 реабілітологи і одного лікаря. Я вважаю, що це дуже серйозний такий об'єм роботи. Більше пішли ортопедичні травми, це поранення рук, ніг та менше візочників, хлопців з пораненням центральної нервової системи, це паралізовані. Та?
Але дуже сильний об'єм.
А щодо Львова, ви вже 3 місяці як у Львові працюєте.
Так.
Скільки у вас пацієнтів за цей?
Ми, до речі, я горжуся тим, що Назар і вся команда, ми забрали його з одного з найкращих реабілітаційних центрів Модричі, це приватний реабілітаційний центр. І вони беруть гроші за наших воїнів. Та? Ми не беремо гроші, ми надаємо таку дуже круту реабілітацію, я б сказала, з тим обладнанням, що ми завезли і поставили. 3 місяці ми маємо приблизно 20 пацієнтів в день.
В день.
Угу.
Та, в день ми...
В день 20 пацієнтів.
і це все безкоштовно для наших хлопців. Звичайно, це багато роботи для нас, тому що ми маємо отримувати цей центр. Та? От, і
У вас черга? Тобто при поданні заявки, скільки потрібно, так розумію, що не потрібно чекати, ви одразу приймаєте.
поки що немає. Поки що немає. Так, ми зараз беремо одразу хлопців, і знаєте, я вчора говорила з одним воїном, і він такий: Боже, а ви можете, щоб я рік у вас часу побув, бо ви мені дуже допомагаєте, хоча він у нас 3 тижні десь там, знаєш, це, та?
Так.
От, я кажу, ну, він мене каже, якби то поставив таке становище, я кажу, ну можна, але ж вам треба виписатися колись від нас.
Які потрібно документи для того, щоб потрапити до вас? Чи ви вимагаєте якихось спеціальних документів, наприклад, з військових частин чи з медичних військових госпіталів?
Я не знаю відповіді на це питання. Ми беремо, як на США, якщо я скажу, то ми беремо по пораненню. Як це, як правило, нам дають чи волонтери, чи лікарі з лікарень зв'язуються з нами, чи патронатні служби безпосередньо підрозділів. Ми працюємо з ССО, працювали також з Азовом, от, ну, з певною кількістю бригад, тобто вони одразу нам напряму дзвонять. Це так ми робимо в США.
Поки що є реабілітаційний центр в Ірпені і у Львові.
Так.
Плани на інші реабілітаційні центри у інших містах.
Дайте відпочити. Ми тільки склали дуже, дуже цікаву річ. Ми отримали з Нідерландів буквально тиждень тому. Завезли такі здоровенні, 3 здоровенні коробки. Ми їх заносили підйомними кранами в наш реабілітаційний центр. І наші реабілітологи всі вихідні її збирали разом з фахівцями не США, з Європи.
Це обладнання якесь?
Так, все вірно.
Так, це така одна річ в Україні. Ми зробили таку розумну бігова доріжку, яка робить діагностику, так, і здає різні вправи з великим комп'ютером. А ми на неї чекали 5 місяців, тобто це робилось на замовлення для нас. І я дуже рада, тому що 1,5 роки ми взагалі робили ці перемовини. Мені поставили ціну, я сказала, що це war crime, що так не можна з нас гроші стільки брати. От, тобто це була ціла історія, на кінець ми це зробили, вона тут є. І я не знаю, коли я ще наважусь <laughs> щось подібне зробити. І, знаєте, треба удосконалити те, що ми маємо, я вважаю так.
Надавати бездоганну допомогу тут, щоб ми не тягали наших візочників через весь океан кудись. Це не потрібно. Тепер ми це маємо вдома. Тобто ми це скопіювали, вкладаємо, інвестуємо в наших хлопців, веземо їх в США, з США фахівців до нас і просто працюємо вдома.
Чи відчуваєте ви брак у спеціалістах, у людях, які займаються?
Ні. Я направду вважаю, що наші хлопці навіть набагато сильніші в реабілітації, ніж ті реабілітологи, з якими ми працюємо в США. Набагато сильніші.
Не мають більше досвіду термінового, який треба вже застосувати.
Так, з військовими.
А у вас створиться от така спільнота вже з цих пацієнтів, з вашого колективу.
Вони не хочуть відносити, я ж вам кажу, вже рік, вже записується на рік.
Що ви,
Я кажу, ну я не знаю, як би то.
Але що найголовніше?
Назаре, і ви організовуєте якісь спеціальні заходи для хлопців і дівчат, які звертаються до вас?
Так, звичайно, ми організовуємо спільні групові заняття, ми організовуємо виїзди. Крім цього, що найголовніше, після цього, коли наші пацієнти закінчують реабілітацію, відновлюються, ми їх нікуди не виганяємо. Вони мають можливість до нас приходити, працювати, займатися, але вже самостійно. В той час, коли ми працюємо з одним пацієнтом, ми так краєм ока на них поглядаємо, ну і вони працюють.
Як ви визначаєте, що пацієнт готовий до виписки?
Ми в першу чергу відновлюємо максимально всі втрачені функції. Якщо людина не ходить, ми вчимо її ходити. Якщо, на жаль, ми не можемо відновити втрачені функції, тоді людину ми адаптуємо до життя. Умовно, якщо це людина, яка сіла на крісло колісне, ми її вчимо жити на кріслі колісному.
Угу.
Угу.
Це дуже складна травма, це, направду, саме найскладніша травма. І тому колись дуже-дуже давно я вирішила, що саме цим напрямком ми будемо займатися.
Судячи із динаміки про повернення наших захисників і захисниць з передової, виглядає на те, що нам таких центрів потрібно буде все більше і більше. Якщо у вас є досвід, Назаре, то чи можна спрогнозувати для такого міста, як Львів, скільки таких реабілітаційних центрів як мінімум мало би функціонувати?
Ну, моя думка, що мінімум це 10 реабілітаційних центрів, хоча б 10 реабілітаційних центрів. Але це ми говоримо лише тільки про Львів. Насправді хлопців є дуже багато поранених і дуже є багато хлопців, які потребують допомогу. І, на жаль, дуже багато хлопців, які очікують на реабілітацію в черзі, в тих самих ж госпіталях. А це проходить дорогоцінно втрачений час. Тому що за оцей час, крім основного діагнозу, крім основного порушення, є і супутні порушення.
Ірино, і ви все-таки приватний центр, але чи очікуєте ви якогось сприяння або допомоги від української держави? Чи отримаєте ви його? Чи що би ви хотіли, що ви очікували би від держави?
<clears throat> Будемо так казати, головне, щоб не мішали, знаєте.
А заважають?
Ми самі там, ну, у нас, знаєте, бюрократія, все-таки отримання ліцензії медичної, там різні там вивіска не того розміру чи того розміру. Ну, серйозно, дайте нам працювати, дайте нам робити те, що ми робимо. Ми не просимо грошей в держави. Абсолютно ні. Зараз держава в війні, а зараз ресурси потрібні на передову, зараз треба виграти війну. Мій брат колись отримав поранення під Авдіївку ще в 17-му році, а зараз Авдіївки вже нема, знаєте. От, і нам треба в першу чергу фокусуватись на те, щоб ми перемогли війну, а ми вже прикриємо тил. Благодійні фонди, власне, для того існують, щоб закривати ці, знаєте,
Прогалини.
проміжки, які держава не має часу чи має певні обставини. Та? От в нас війна, і ми радо це робимо. Так само і Superhumans, вони також, я знаю, що вони збирають гроші на протезування самі. От, і вони також закривають оце, знаєте, проміжки, допомагають військовим тут у Львові.
До слова кажучи,
Що ж, ми дякуємо вам за ту величезну роботу, яку ви робите для українських воїнів. Ірина Ващук-Дісіпіо, засновниця благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine, відродження захисників України, та Назар Ільків, фізичний терапевт центру NextStep Ukraine, були гостями цієї частини нашого ефіру.